Я ставлю хлопцям задачу намагатись перемогти у кожній грі. За виключенням Дніпро і Харкова, остальні команди дуже рівні. Але у нас дуже-дуже молода команда, вона не має певного досвіду. І дуже-дуже важливо для хлопців, щоб вони змогли боротися у кожній грі.
Чому так довго не дозволяли команді грати на домашній арені тут, в Миколаєві?
Частина Миколаївської області знаходилась під окупацією і зараз знаходиться. Да? Тому юридично не було дозволу. Безпекова ситуація в Україні, в Миколаєві покращилася, була на той час краще, ніж у Запоріжжі, Дніпропетровську, у тому самому Києві, де змагання проходили. Тому було прийнято рішення дозволити грати в Миколаєві. І ми, на мій погляд, дуже успішно провели два тури.